Листя згрібать з газонної рішотки. Вручну, пальчиками беремо і збираємо. Отак. Поняли? І все, все здувається, абсолютно. Садовий пилісос або повітродувочку беремо і здуваємо листя з газонної рішотки. Ну проблема, як прибирати, як замітати. Оце ще той, а, поняли, цей століття цих динозаврів, оце вони не розуміють взагалі, як що робити. А, газонна рішотка, наше українське виробництво, сто тридцять п'ять гривень секція, шістдесят на сорок. Е, тут їх, ось, бачите, тут лежить у нас п'ять штук їх, цих газонних рішоток. А, тобто, виходить, п'ять множити на сто тридцять п'ять, і скільки виходить ось така довжина, скільки вона вам буде стоїти. Тобто, е, одна секція шістдесят на сорок, сто тридцять п'ять гривень, в упаковці йде десять штук. Відправляємо від десяти штук. Можна під машину, під легкову, під буса, під джипа, навіть ось до засипана, там і колись КАМАЗом можна собі проїхати. Якщо ви хочете більшу, е, під велику техніку, чи там постійно на парковці, там, де у вас буде постійно їздити машина, можна взяти оту таку чорненьку, пишіть, дзвоніть, я вас зорієнтую, яку вам потрібно брати. Е, всі контакти в шапці профілю.